Место Подмосков'я, метраж 270 км, етажі 2 комнати 8, дизайн бюро 9, фото Євген Кулібаба. Коротенько. Замовник хотів отримати світлий і легкий інтер'єр, ближче до американського стилю, з атмосферою заміського будинку. Катерина Ялалтинова, керівник бюро 9, приєднала до будинку терасу, що виходить в сад, і ввела в інтер'єр квіткову тему, створивши відчуття будинку, потопаючого в зелені. У цьому їй допомагали стиліст Дар'я Соболєва і флорист Ліза Обрасовська. Подробиця команді бюро 9 потрібно було облаштувати заміський будинок для сім'ї з 4 осіб, батьків і двох дітей. Стилістично замовникам подобалася американська класика, вони просили не перевантажувати інтер'єр деталями, залишити його вільним, легким і світлим. Перепланування торкнулося тільки кухню і їдальню. Їдальні спочатку не було, її отримали шляхом приєднання та утеплення тераси. Майстер спальню теж перепланували, тепер це окремий блок зі своєю ванною кімнатою і вбиральнею. Розташування приміщень типове для заміського будинку. На першому поверсі загальні зони, кухня, вітальня, їдальня і гостьова спальня, другий поверх житлова зона, майстер спальня, дві дитячі ванні кімнати, ігрова. У кімнаті з найвищою стелею помістили кабінет господаря будинку, який одночасно виконує роль бібліотеки. Системи зберігання розроблені з урахуванням потреб всіх членів сім'ї. Під сходами оформили комору з винною шафою і секціями для господарських дрібниць. У спальні облаштували містку гардеробну за потайними дверима. У холі при вході зробили гардероб для верхнього одягу, а в дитячих – місткі шафи. Щоб наблизити будинок до природи, в обробці використовували максимально натуральні матеріали, масив дерева, керамограніт. Кольорове рішення побудували на контрасті світлих теплих тонів стін і темного статі шоколадного відтінку. Велика частина меблів виконана на замовлення, але в обстановці є і предмети американських марок. Меблі світлих тонів практично зливаються зі стінами. Квіткові мотиви в текстилі і декорі і велика кількість живих квітів додають свіжості, і все це працює на загальну задачу створити відчуття простору, наповненого світлом і повітрям. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба Бенджамін Море, підлогове покриття, керамограніт, італон вітальня оздоблення, фарба Бенджамін Море, плінтус Лютравод, гіпсова ліпнина, Петергоф, підлогове покриття, керамограніт, італон меблі, дзеркало, журнальний і приставний столик, все Дантоне Гоме, решта виготовлена на замовлення, в тому числі камінна топка освітлення, ковані люстри і бра, арте люце килим, довлет гойсе текстиль, плед і безделор медекор.
Декоративні подушки, вази Дантоне Гоме, кухня оздоблення, плитка на фартух, адекс підлогове покриття, керамограніт, італон меблі, гарнітур, виконаний на замовлення побутова техніка, смет, неф освітлення, фаворіте, оздоблення їдальні, фарба, Бенджамін Мур підлогове покриття, керамограніт, італон меблі, стіл і комод меблі Гоукер освітлення, ковані люстри та бра, луарте люце спальня оздоблення, фарба, Бенджамін Море плінтус лютравоут підлогове покриття, масивна дошка з дуба, виконана на замовлення меблі, тумби і комод, Гоукер фурнітюри освітлення, люстра і настільні лампи, рамерці килим, Довлет Гойсе текстиль, постільна білизна та аксесуари, Ралф Лауren декор, Ралф Лауren шкатулки, Івес Делорме, ваза Гаппі Цолеціонс, дитяча обробка, шпалери, акварели підлогове покриття, масивна дошка з дуба, виконана на замовлення меблі, виготовлена на замовлення килим, Довлет Гойсе текстиль Івес Делорме. Ванна кімната оздоблення плитка, апаріці, фарба, Бенджамін Море підлогове покриття, плитка, апаріці, меблі, виконана на замовлення Санфаєнс, ванна Бетте унітаз і раковина, Вілеро і боч змішувачі, Ганс Роге гостьовий санвузол оздоблення, плитка Маїнзю фарба, Бенджамін Море підлогове покриття, плитка Маїнзю меблі, Опадіріс гостьова спальня оздоблення, фарба, Бенджамін Море плінтус лютравоут, гіпсова ліпнина, Петергоф, шпалери акварели підлогове покриття, масивна дошка з дуба, виконана на замовлення меблі, виконана за ескізами автора текстиль Івес Делорме декор. Дантоне Гоме кабінет оздоблення, фарба, Бенджамін Море плінтус лютравоут, гіпсова ліпнина, Петергоф, ліпнина, Орац Цор шпалери, аюра підлогове покриття, масивна дошка з дуба, виконана на замовлення меблі, бібліотека, робочий стіл, екрани на батареї, виконані на замовлення за ескізами автора, приставний столик, Дантоне Гоме килим, Довлет Гойсе декор. Ралф Лауren. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.